Вітаю! В цьому майстер-класі ми з вами пошиємо серветку, і по такій же технології можна пошити скатертину, тільки від залежності, залежить від розміру. Да? Серветочки у нас приблизно тридцять-тридцять п'ять стандартний розмір. Ну, знову ж таки, стандарти є різні. Ви дивитесь, як вам хочеться. Можна зробити і маленьку двадцять на двадцять. Все залежить від того, для чого ви її будете використовувати. Під тарілку класти, класти як саме серветку, а не під тарільник. Ось, да, прикрашати щось і так далі. Або під чашечку, під стаканчик. І таким самим чином ви можете і скатертину пошити. Да? І відповідно столу вашого е, робите заміри, роб, е, додаєте, наскільки у вас по периметру буде скатертина звисати і так далі. Що тут важливо розуміти ще? Нам тут потрібно е, додати до всього периметра, по всьому периметру е, відстань, припуск широченький, який ми будемо загортати на зворотню сторону. Для серветок достатньо два-три сантиметри, для скатертини від п'яти. Оці п'ять і більше сантиметрів вони будуть скатертину як утяжеляти, тобто робити її більш такою ваговою, да, щоб вона не стирчала, а добре звисала навколо столу. Ось, тому від п'яти як мінімум можна п'ять, і десять можна, і сім, і п'ятнадцять навіть можна. Також це може бути як і в вигляді декору, да, якась оздоблювальна, така, оздоблювальний момент може бути. В нашому випадку я покажу це, як ми робимо на серветці, але ви розумієте, що так само ви можете і пошити скатертину. Отже, для початку, тут в мене розмір тридцять п'ять на тридцять п'ять. Для початку потрібно розмітити лінії припусків. У нас припуска буде два. один сантиметр, який буде загортатися всередину, і два сантиметри, які будуть загортатися на зворотню сторону. Тобто мені потрібно промалювати дві лінії з кожної сторони. один сантиметр і від цього одного сантиметра ще два сантиметри, тобто три сантиметри. Ось так виходить, має вийти. І тепер від кожної, від кожного цього перехрестя, де саме один сантиметр, в, да, в кожну сторону відкласти потрібно два сантиметри. Звідси сюди, звідси сюди, тут так само, звідси сюди, звідси сюди, тобто буде раз, два, три, чотири, вісім точок у вас буде. Тобто при оцей підворот у нас два сантиметри і два сантиметри відкладаєте. І поєднуєте ці точки. Лінія у вас має чітко пройти через оцей перехрестя цих ліній.
Робимо так з усіма куточками. І потім складаємо ось цю лінію з цією лінією суміщаємо, ось так. Ну, під кутом дев'яносто, ой, під кутом сорок п'ять градусів. Склали, сколюємо, і тепер нам потрібно перестрочити. Перестрочуємо від куточка до цієї точки. Припуск ми не чіпаємо. Тільки перевірте, щоб у вас правильно все е, співпадало. Так, ось так. І ще раз показую, да? Прокладаємо строчкою від цієї точки до цієї точки, на припуск не заходимо. Так само робимо з усіх інших куточків, да? Тобто кожен куточок так оформлюємо. Я вже промалювала, складаю, заколюю і переходжу на машинку, прокладаю строчку. На початку і в цій точці робимо закріпки. Ось так виходить, куточки у нас зашиті, ось таким чином. Тепер я цей куточок зрізаю повністю, на відстань залишаю припуск один сантиметр. І оцей кусочок також відрізаю, якраз, бачите, в мене тут лінія. І по цій лінії я і відрізаю, тільки обережно не перерізати строчку. Переходимо на прасочку. І кожен шовчик нам потрібно розпрасувати в дві сторони, а припуск по периметру запрасувати всерединку. І ці два сантиметри також запрасувати. Ось так виходить. І тепер в, в такому ж стані, поки не вивертаємо, нам потрібно розпрасувати припуски в дві сторони. Да, кожен припуск по всій стороні. Потім будемо вивертати і знову запрасовувати. Ось так виходить, і тепер кожен куточок потрібно вивернути. Вивертаємо і розрівнюємо. Ось. І ось так у вас має вийти зараз. Ось. Тепер переходимо на прасочку, і по цим лініям нам потрібно запрасувати. один сантиметр спочатку запрасовуємо, а потім два сантиметри запрасовуємо. Повністю робимо так по периметру. І ось так виходить, показую ближче. На куточках у нас там все сховалося, загорнулося. Да? два сантиметри і ось туди один сантиметр. Тепер по периметру приколюємо шпильками і прокладаємо строчку на відстані один міліметр, фіксуємо цей припуск. І ось така серветка виходить. Це з лицьової сторони, це зі зворотньої сторони. Ось такі охайні куточки.
Рівненькі і гарненькі. А ось так можна серветочку скласти і покласти на тарілочку. Складаємо по діагоналі таким чином, щоб куточки трішки, да, виходили один за один. Одна сторона виходила за іншу сторону. Перегортаємо на іншу сторону і оцей куточок перекриваємо сюди, а цей куточок перекриваємо сюди і ховаємо всерединку. Ось так виходить, і можна сюди вкласти вилочку з ножем, з ложечкою або якусь новорічну композицію, типу гілочка там з іграшкою або щось типу такого. Ось так. Все, приємного вам пошиття!